20 вересня 2011 року в Україні був прийнятий закон про протидію торгівлі людьми. Відповідно до цього закону було прийнято ряд підзаконних актів, і в 2012 році була прийнята постанова Кабінету міністрів про національний механізм взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. І метою цього механізму є захист прав постраждалих від торгівлі людьми і надання їм допомоги. І, звичайно, для того, щоб ми могли захищати їх права, цих людей потрібно виявити, ідентифікувати. І відповідно до даного закону про протидію торгівлі людьми, підзаконних актів, в 2009-2011 роках в Чернівецькій та Донецькій областях реалізовувалися пілотні проекти по створенню національного механізму взаємодії. І досвід цих двох областей поширився на інші області. І з березня 2012 року по грудень 2013 року цей проект реалізувався в Тернопільській області.